Добрий вечір, до вашої уваги. Податкові діалоги. Ключова роль в реалізації соціально-економічних програм відводиться податковій службі. Вона має прямий стосунок до формування бюджетної політики, зокрема, що стосується стабільного забезпечення бюджетних доходів. Є два основні шляхи виконання цього завдання – це сприяння добровільній сплаті податків і застосування передбачуваних податковим законодавством низки фіскальних методів. Про діяльність в цьому напрямку івано-франківських податківців ми будемо говорити із заступником начальника Державної податкової інспекції Івано-Франківську Русланом Бойчуком, радником податкової служби першого рангу. Добрий вечір, пане Руслане.
Добрий вечір, пане Михайло.
Подивіться, завершився фінансово-економічний рік, він був, безумовно, непростим. Маємо той період, коли виконавча влада намагається збалансувати доходи і видатки, окреслює наступну бюджетну перспективу. Як міська податкова інспекція спрацювала за підсумками 10 місяців, чи, на вашу думку, ці досягнуті показники визначають якусь стабільність соціально-економічного розвитку Івано-Франківська?
Я думаю, що ви в ваших словах маєте рацію, тому що якщо розглядати показники виконання бюджету, зведеного бюджету, в тому числі державного місцевого бюджету, то дійсно є позитивні тенденції у 2010 році порівняно з 2009 роком. Якщо говорити мовою цифр, то можна зазначити, що протягом цих 10 місяців 2010 року були Державної податкової інспекції міста Івано-Франківська зібрано до зведеного бюджету суму в розмірі 798 мільйонів гривень. Це більше, ніж на аналогічний період минулого року на 34 мільйони гривень, що є суттєво, тому що, в принципі, це позитивна тенденція. Якщо говорити в розрізі платежів, то можна зазначити, що по більшій частині платежів йде динаміка до зростання. Наприклад, по акцизному збору є серйозні зрушення, зокрема збільшення порівняно з аналогічним періодом минулого року на величину 57,8 мільйонів гривень. Податок з доходів фізичних осіб збільшився порівняно з аналогічним періодом минулого року на 2,9 мільйонів, плата за землю на 4,4 мільйони, податок з власника транспортних засобів на 3,2 мільйони. Тобто відбувається тенденція до збільшення надходжень як до місцевого, так і до державного бюджету. Наприклад, по єдиному податку зростання величини сплати складало 565 тисяч гривень. Найбільшу питому вагу в загальній сумі збору платежів до зведеного бюджету України займають податок з доходів фізичних осіб, який складає 31,4%, та акцизний збір 27,9%, податок на додану вартість 19,9%. Державний бюджет за 2010 рік, виконання державного бюджету у 2010 році складає 463,4 мільйона гривень, що більше аналогічного періоду минулого року на величину 34 мільйони гривень. Основними податками, що формують державний бюджет України, є податок на додану вартість і податок на прибуток. Наприклад, частка податку на додану вартість в загальних поступленнях до державного бюджету складає 34,2%, акцизного збору 48%, податку на прибуток 12,6%.
Пане Руслане, от ви назвали переконливі на перший погляд цифри от з точки зору податкової служби. А от я хочу вас запитатися як професійного економіста, оці цифри, оці тенденції, чи вони свідчать, що і місцева економіка от пожвавлюється, бо ми все-таки перебуваємо і надалі в фінансово-економічній кризі?
Ці цифри свідчать, що є ріст економіки порівняно з аналогічним періодом року. Крім того, що йдуть і різні позитивні зрушення в економічному житті. Це, зокрема, пов'язані позитивною кореляцією з динамікою росту по галузях економіки, так і з розширенням податкової бази. Тобто в даному випадку ці цифри склалися завдяки і добровільній сплаті, і завдяки застосуванню фіскальних методів по розширенню податкової бази працівниками ДПІ міста Івано-Франківська.
Руслане Мирославовичу, оскільки ми заговорили про певні підсумки роботи податківців з початку року, то цілком логічно виглядає звіт міської податкової міліції щодо запобігання поширенню тіньової економіки. Пряма мова.
Протягом січня-жовтня 2010 року підрозділами податкової міліції <clears throat> Івано-Франківська викрито 29 злочинів в сфері оподаткування. Серед них 26 мають ознаки тяжких або особливо тяжких. З цього загалу 13 злочинів, які стосуються ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. В результаті проведених працівниками податкової міліції міста Івано-Франківська оперативних та профілактичних заходів до бюджету надійшло коштів в загальній сумі близько 30 мільйонів гривень. Певний ефект дає також робота по оперативному забезпеченню стягнення податкового боргу. Так, працівниками податкової міліції спільно з фахівцями Державної податкової інспекції проводяться заходи по контролю за збереженням майна, яке перебуває в податковій заставі. Загалом по підприємствах-боржниках, відносно підприємств-боржників, за 10 місяців застосовано 28 адміністративних арештів активів. І від даного заходу до бюджету забезпечено надходження в сумі понад 6 мільйонів гривень. Що стосується роботи по боротьбі з незаконним відшкодуванням ПДВ та діяльності фіктивних суб'єктів підприємницької діяльності, працівниками податкової міліції було встановлено 22 факти необґрунтованої заяви до відшкодування податку на додану вартість, внаслідок чого не допущено незаконне вилучення з бюджету коштів в сумі понад 3 мільйони гривень. За такими фактами, за матеріалами, зібраними працівниками податкової міліції, порушено 5 кримінальних справ.
Під час проведення заходів по вилученню майна з незаконного обігу встановлено та припинено діяльність 10 підпільних цехів по виробництву товарів народного споживання. З них, з цієї загальної кількості, один цех по незаконному виробництву лікеро-горілчаних виробів. З незаконного обігу взагалі вилучено товаро-матеріальних цінностей на суму понад 7 мільйонів гривень. Лікеро-горілчана продукція в цій загальній кількості складає понад 600 тисяч гривень.
Пане Руслане, от поки ми слухали коментар майора податкової міліції пана Данилюка, я згадав, що забезпеченню стабільності бюджетних доходів підпорядкована також операція «Бюджет». Вона десь почалася на початку цього року. От сама назва говорить про її призначення.
У квітні місяці.
Скажіть, будь ласка, чи під цю операцію підлягають і так звані ризикоорієнтовані платники податків?
Без сумніву, ви сказали, вже визначили ризикоорієнтовані якраз платники податків, робота з ними спрямована зусилля ДП України, Державної податкової служби України, і тому Державна податкова служба України приділяє дуже велику увагу роботі саме ризикоорієнтованим категорії платників, тому що вона є основним джерелом наповнення бюджету, до них повинна ставитися пристальна увага, вони повинні вживатися комплекс заходів, які має на озброєнні Державна податкова служба для збільшення надходжень до бюджету, як до державного, так і до місцевого. Чим це викликано? Яка об'єктивна необхідність була запровадження цієї операції бюджет? Швидше всього, це було викликано тим, що дуже велика поширеність, особливо зараз, спостерігається у використанні схем мінімізації податкових зобов'язань, зокрема ПДВ, податку на прибуток. І Державна податкова служба України з введенням додатку номер 5 по декларації з ПДВ отримала дієвий серйозний інструмент контролю за схемами, ланцюгами поставок товаро-матеріальних цінностей, які дозволяють її контролювати, визначати, хто є вигодоформуючими суб'єктами, тобто хто отримує вигоду від мінімізації податкових зобов'язань, хто є інструментами, які дають вигоду цим вигодоформуючим. І в контексті операції «Бюджет» було сформовано перелік платників, які характеризуються тим, що вони проводять операції з сумнівними фірмами, з сумнівними контрагентами, які здійснюють операції без виробничих потужностей, які в ланцюгу здійснення операцій мають сумнівні фірми. І цей перелік платників по операції «Бюджет» був скинений на опрацювання міській інспекції, в районній інспекції, і по них вживалися заходи. І ця операція «Бюджет» є визначальною операцією по роботі податкової служби, вона є актуальною і приносить незмінно свої плоди. Якщо навіть два-три слова про цифри, то можна сказати, що з початку року ДПІ міста Франківську провели 24 планових та 4 позапланових перевірки по цій категорії платників, які входять по операції «Бюджет». Результатами цих перевірок стало 1,6 мільйони до нарахування. 1,6 мільйонів зменшено до заявлено до відшкодування ПДВ, збитки зменшено на 37 мільйонів гривень. Тобто в даному випадку ці цифри є суттєвими для наповнення місцевого бюджету, для виконання тих завдань, які ставить перед нами ДПА України.
А чи визначила ця операція бюджет, скажімо, ті галузі, які, власне, балансують на рівні ризиків? Чи це окремі суб'єкти господарювання, чи є цілі галузі?
Ця операція бюджет визначає не тільки галузі, вона визначає і фінансово-промислові групи або сукупність підприємств, які входять в фінансово-промислові групи, які використовують системно ці операції, ризикові операції для формування свого податкового кредиту, для збільшення своїх валових витрат, незаконного збільшення, для використовують схеми мінімізації податкових зобов'язань. Ця операція дозволяє ліквідувати ці схеми, збільшення рівня сплачуваності, добровільного рівня сплачуваності. В даному випадку працюють і міліція, як це зазначали, і аудит, і юристи щодо визнання по цих операціях угод за нікчемними, щодо визнання, щодо нарахування цих сум платежів. Є прогрес по кількості платників, які попадають під ризикову групу, у нас йде зменшення. Багато вже суб'єктів знято з переліку платників, які попадають при опрацюванні по операції бюджету.
Руслане Мирославовичу, в цьому контексті, що ви сказали, як, власне, виглядає ситуація з податковою заборгованістю? Це є головна біль податкової служби, зараз це турбує і виконавчу владу. Наскільки оцей борг тисне на доходи міського бюджету?
Ну, без сумніву, наявність податкової заборгованості – це є резервом наповнення як державного, так і місцевого бюджету. Цей резерв потрібно чітко реалізувати, чітко його використати і вжити всіх заходів щодо скорочення податкового боргу. Адже якщо борг буде скорочуватись, то і наповнення наших бюджетів, виконання соціально-економічних програм пришвидшиться. Якщо говорити про податковий борг міста Івано-Франківська, то його величина є великою і складає станом на 1 листопада 2010 року 159 мільйонів гривень.
Цей борг є перехідний з року в рік, так?
Так, цей борг до зведеного бюджету, він здійснюється на накопичувальній основі. І станом на він цілий час фіксується. Якщо говорити про початок року, то його зростання склало 9 мільйонів 800 тисяч гривень, що є великим. Що лежить в основі цього податкового боргу, зростання цього податкового боргу, це здійснення контрольних заходів, контрольно-перевірочна робота. І другий напрямок – це несплата всіх поточних зобов'язань суб'єктам господарювання. Тобто суб'єкти господарювання декларують поточні нарахування, особливо це простежується в комунальній сфері, і в зв'язку з відсутністю коштів не сплачують ці нарахування і росте величина недоїмки. Якщо говорити про роботу управління погашення прострочених податкових зобов'язань ДП міста Франківська, то за цей період, за 10 місяців, ми скоротили погашено податковий борг в сумі 14,5 мільйонів гривень.
От за 10 місяців заходами стягнення забезпечено поступлень до зведеного бюджету України в сумі 23 мільйона гривень. Це є основні результати роботи управління погашення прострочених зобов'язань. Наш акцент управління погашення прострочених зобов'язань при роботі з боржниками – це в першу чергу це забезпечити добровільну сплату, адже вдавання до фіскальних заходів це не є ні нашої концепції роботи, ні нашим лейтмотивом роботи. Якщо говорити в напрямках роботи, які ми заходи вживали більш фіскального характеру, то це можна назвати, що це є реалізація майна боржників, це є вилучення готівкових коштів на добровільних засадах, це є стягнення податкового боргу в судовому порядку, тобто робота з судовою гілкою влади і виконавчої служби, Державної виконавчої служби з точки зору виконання виконавчих написів. Це надходження від такого джерела погашення, як боргу, як активу, як дебіторська заборгованість, це застосування адміністративних арештів, це поступлення від підприємств, які проводять процедуру банкрутства.